Є стільки місць, де так хочеться побувати.
Є такі, про які ми до сих пір навіть не знали.
Мандрівний спецпроект на радіо ФМ Галичина «Від краю до краю».
Ви готові до унікальної подорожі?
У четвер та п'ятницю з одинадцятої до шістнадцятої, в суботу з шістнадцятої до дев'ятнадцятої, у неділю з десятої до дванадцятої.
Рудки – невелике мальовниче містечко, що розташовується між Львовом та Самбором. Через місто проходить автошлях Львів-Самбір-Ужгород-Чоп, тож дістатись до Рудок маршруткою чи власним авто – не проблема. Усього сорок хвилин і ви на місці. Доїхати сюди можна також електричкою. Це займе годину часу зі Львова.
Я б сказала, що електричкою, хоча й довше, втім веселіше, можна і на колоритних людей подивитися, і прилягти подрімати.
Коли вийдете із потягу, здаватиметься ніби зупинка десь посеред лісу. Не переймайтеся. За будівлею вокзалу йдете вулицею Залізничною хвилин десять. У кінці справи не можна не зауважити здоровенний дендрологічний парк. Тут вам і рідкісні незвичні рослини, та й зайці з лисицями водяться.
Трішки далі вулиця Залізнична перетинається з Самбірською. Тут ще одне знатне місце – греко-католицький храм. Порівняно новий, втім виглядає велично.
Вулицею Самбірською можна йти до центру міста. А тут і пам'ятник Івану Франкові, Тарасові Шевченку, кілька будинків давньої архітектури, а також найбільша гордість містечка Рудки – костел. В його стінах похований видатний драматург Олександр Фредро з родиною. Він є дідусем митрополита Андрея Шептицького. До могил є відкритий доступ, громада покладає сюди квіти.
Є у Рудках і дві копії чудотворної ікони Рудківської Богоматері. Оригінал, на жаль, зник ще в дев'яностих роках. Святий образ, до речі, коронований.
Також у містечку можна побачити церкву, збудовану у тисяча вісімсотих роках. Вона православна, і богослужіння тут і досі правляться.
Сюди варто приїхати, тим паче, що попереду літо, а місцеві краєвиди так і ваблять до відпочинку.
Уже собі одразу уявила після мандрівки пам'ятками шашличок на березі річки, запекти картопельку у фользі. М-м.
Ой, мені аж їстки захотілося. Ходімо перекусимо та продовжимо нашу мандрівку Рудками. Тут ще є на що подивитися. Юлія Бєльська.
Уляна Вербицька, спецпроект Радіо ФМ Галичина «Від краю до краю».
Мандрівний спецпроект «Від краю до краю». Далі буде.